Сьогодні взагалі дуже важливий день, тому що зараз всі кандидати проходять реєстрацію. І наш лідер Юлія Тимошенко, яка сьогодні висунута з'їздом «Батьківщини», вступає в передвиборчу боротьбу. І так, як вона сказала, за боротьбу за Україну, за нове майбутнє України, за те, що ми повинні зробити. І, звичайно, для нас дуже важливо ці слова, як і для ціле-, для цієї нашої держави. Тому що час сьогодні тривожний, час сьогодні загрозливий. Ми всі знаємо, що на порозі може будь-який момент початись, розпочатись, е, дії військові, в тому числі, е, такого диктатора, як Путін. І тому ми повинні об'єднатися навколо нашої програми, навколо нашої держави і виграти цей бій як з агресором, так і бій всередині України за краще майбутнє нашої держави. По-перше, Юлія Тимошенко, тому що вона має підтримку, завжди мала підтримку одну із самих більших на Рівненщині. По-друге, вона чесна, справедлива людина, яка показувала своїм життям, своїм прикладом, як потрібно змінювати країну. І вона це робить. Я твердо переконаний, що зараз ці зміни, які відбудуться на протязі нашої виборчої кампанії, не після виборчої кампанії, а на протязі нашої виборчої кампанії, дасть можливість і жителям Рівненщини побачити нове бачення нашої перспективи, нове бачення нашого життя, тому що це дуже важливо для наших жителів. Ну і завжди Рівненщина, вона була патріотична, яка підтримувала нашу українську мрію, нашу українську ідею і наше українське майбутнє в сучасній Європі. В Євро-, в Європі, яка зараз хоче бути разом з Україною.